Собором називається тому, що він є, сьогоднішній день є збором усіх богородичних свят. Тобто всіх Марій, що ви знаєте, можна вітати. І Успенських, і Веденських в храм, і Різдвяних. Всіх Марій сьогодні можна вітати. Але я би хотів сьогодні говорити про інший собор. Про собор її сім'ї. Тобто про її домашню церкву, про її подружжя Йосифа і Марії. А саме про їх перший період співжиття. Перший період співжиття, до якого в мене довгий час було багато запитань. Наприклад, ми знаємо, що Йосиф і Марія були якими? Зарученими. І я собі ставив запитання, якщо вони заручені, то як вони можуть жити разом? Ні? У Єгипті, в Назареті і в інших місцях. Якщо вони заручені, як вони можуть жити разом? Наступне питання, як то він міг її так просто відпустити? Тобто, як вони були заручені, як то він міг її відпустити? Ну і таких питань в мене було багато. Тому тим часом різдвяним, розважаючи над життям святого Йосифа, я не міг собі дати відповідь, тепер вже можу. І, напевно, деяким з вас. На основі Святого Письма можемо сказати точно, що Йосиф і Марія спочатку, так в лапках поставлю, спочатку, не в лапках, підкреслю, спочатку були зарученими. Це є Євангеліє від Матея, 1 глава, 18 стих. Були зарученими. І тут треба розрізнити, якби, що таке заручені і хто є ті, які є в шлюбі. Заручені або обручені – це є домовленість, така усна домовленість між двома сторонами про майбутній шлюб. Усна домовленість про майбутній шлюб. Але спільне життя не дозволялося і не дозволяється Тепер же можна, коли вже люди заручені, можна у щоку поцілувати. Можна в руку поцілувати. Все. Тобто заручені готуються до шлюбу. Шлюб – це союз чоловіка і жінки. Для спільного життя, для продовження роду і взаємної підтримки. Тобто шлюб має три цілі. Він є священним і нерозривним. І після шлюбу подружжя мають і мусять жити разом. Бажано окремо. Заручини є перехідним періодом, тоді як шлюб є завершенням цього процесу, підкріпленим взаємними клятвами і Божим благословенням. В церкві так є. Ми всі були спочатку заручені, а потім були всі вінчані. Заручені є тоді, коли наречені заходять тільки, і коли їм обручають. Це є чин заручення, і тоді вони, коли приходять до тетраподу і клянуться, тоді вже є цей чин вінчання. Дехто робить взагалі на півроку скоріше чин заручення. Півроку або 3 місяці, я забув, скільки за канонічним правом. Я знаю таких, що перше взяли заручини і почали готуватись собі до весілля. Відтак, в мене намалювалась така картина Йосифа і Марії. Не в мене, це не моя картина, це є зі старих книг, з благословення церкви. Та я можу показати, де є так написано, і я так можу говорити. Та це є книга, написана 1921 роком, написав її отець Мешляр, святий Йосиф називається, з благословення блаженного нашого Йосафата Коциловського. Та на сторінці там, 25, і там розділ є заручини Йосифа і Марії. Якщо я щось буду не так говорити, я покажу пальцем, де є так. І хай мені хтось скаже, що я буде інакше. На основі з того письма можемо сказати точно, що Йосиф з Марією спочатку були заручені. Але спільне життя в одному домі ще не почалось. Тобто вони були заручені, але вони в одному домі ще не жили. Бо ангел, пригадайте собі, пізніше сказав до Йосифа: прийми її, візьми її. Це є Євангелія від Матея, 1 глава, 20 стих. Прийми її. Це вже було потім. Але вони спочатку не жили разом.
Готувалися до весілля. Обряд вінчання Йосифа з Марією мав відбутись пізніше. Але цей обряд вінчання перервало благовіщення. Розумієте? Мали готуватись, вже готувались, але цей обряд перервало благовіщення Марії ангелом. І сказано, ангел Гавриїл з'явився діві, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф. Тобто вони були вже якийсь час заручені, і тоді ангел з'явився. Це означає, що Йосиф з Марією були заручені. Йосиф жив в себе вдома, Марія жила в себе вдома. І готувалася до весілля. А тут благовіщення Марії ангелом, про яке Йосиф нічого не знав, і Марія нічого не говорила. Після того Марія відбула до Єлизавети, де Єлизавета відчула, що Марія чекає дитину. Та й про що вона сказала, звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Йосиф з нею не був, бо якщо би був він з нею, він би це почув і зрозумів, що Марія є вагітна. Коли Марія поверталась додому, вже було видно живіт. Була вагітна вже видно. Йосиф, який був тільки заручений з нею, думав і міг тоді ще відпустити, бо він ще не був у шлюбі. Тут якраз і відповідь на запитання, як то він так міг відпустити? Бо він ще не був у шлюбі з нею. Вони були тільки усно домовлено. Потім що сталося? Ангел увіщав у сні Йосифа і сказав йому: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти дружину твою. Тобто ангел наказав йому, щоби довше не зволікав, тільки подружив Марію і пошлюбив Марію. Дальше Йосиф прокинувся зі сну, зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв дружину свою Марію. Оце якраз це є момент шлюбу.
І після цього якраз відбулася церемонія шлюбу. І є такі дуже старі ікони. Тобто 1921 рік – це є дуже старий рік для нас. А в цій книжці пише, що є дуже старі ікони Рафаеля і Гадія, які представляють обряд їхнього шлюбу. В такий спосіб Йосиф став мужем Пресвятої Діви Марії. І тепер увага! Цитую цю книгу. Церква і багато отців церкви вчать, що супружество Йосифа і Марії було правдиве. Святий Йосиф був не тільки обручник. Розумієте? Святий Йосиф був не тільки обручник, но і справжнім мужем Марії. Сьогодні, знаєте, нам його так представляють, як, знаєте, як старенького такого, старенького недочоловіка. Старенького недочоловіка. Церква і багато отців церкви вчать, що супружество Йосифа і Марії було повне. Він був не тільки обручником, але і справжнім мужем Марії. У Біблії є названо Марію дружиною Йосифа, а Йосифа названо чоловіком Марії. Йосиф – чоловік Марії, від якої народився Ісус, що зветься Христос. Тобто він не старенький і він не обручник. Далі буде. Амінь. Слава Христос рождається.